Кожен пиріжок, він намолений. І тому я хочу, щоб ця здоба дійшла до воїнів, і вони посмакували і знали, що ми також за них піклуємося. Я як мама, я знаю, що там є діти, які люблять це все. І тому ми для них хочемо приготувати. Коли я роблю пиріжки, у мене звучить пісня. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю, як свою, прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. У нас був концерт, і ми збирали гроші для ЗСУ зібрати. Ну і коли ми це зібрали, все, я повезла в тероборону віддавати ці кошти. Почула, що хлопці потребують пиріжки, треба їм пекти. Ну, я зразу дала згоду, що я буду вам допомагати і в цьому ще. В них там були невеликі запаси, я забрала їх, випекла. От. А от на сьогодні вже це я вже друге закупила вже за свої кошти. На сьогоднішню кількість мені знадобилося 3,5 літри молока, 200 грам дріжджів покладено сюди, кілограм десь цукру. Ну і здоба там маргаринчик, сметанка, крашеночка клалася сюди. А борошна пішло сюди десь приблизно 4 кілограма, трошечки більше. Свої закрутки вже, як би сказати, ну, скористалися, вже використали. Хтось дарує якесь варенячко, а більше я купляю. Зараз ми підзбираємо продукції і знову піду пекти, буду це все із задоволенням робитиму, щоб наших підтримати хлопців. Навіть і сама не знаю, де ця сила береться, але вона є, і Не закінчується ця сила, наоборот, дуже хочеться робити добру справу. І, напевно, це мене й підтримує. Коли зараз йде в країні таке жахіття, ви знаєте, хочеться так допомогти, це все, щоб воно скоріше закінчилося. Але я тільки можу ось такі справи робити, щоб нагодувати, наприклад. Я думаю, що вони принесуть користь, підбадьорять наших хлопців, дух піднімуть, адже вони зроблені материнськими руками. За весь період, що я випікала пиріжечки для наших захисників, приблизно вже 500 штучок вже відвезено. А от сьогодні буде більше сотні. Начинка сьогодні покладена тут як черешня, і чорна смородина, і слива. А ті рази я клала і клубнику, і малина була, і черешня була. Наші пиріжечки вже готові, і тому вони зараз поїдуть до наших захисників.
Дуже вчасно пані Лідія приносить пиріжки, бо хлопці наші їздять зараз, виконують завдання. І от останній раз якраз вона тільки привезла пиріжки, а їхали хлопці туди на передову в Ізюм і проїздом через Дніпро. І голодні були, якраз ми їм передали ті пиріжки, вони їх лупонули в один момент, ще й узваром запили і поїхали щасливі. Тобто чекають, їм дуже приємно, що за них турбуються, і пиріжки смачнющі.
Це везу я, Василь Бандера, везу я волонтерам на автовокзал, які годують наших воїнів, які їдуть по ротаціям. Везу помідори, томати, буряк, везу картоплі 4 сітки і моркви 4 мішка сітки. І це все їде волонтерам, які будуть годувати наших хлопців-воїнів. Ось пиріжки і відвезу воїнам в першу танкову бригаду. І сьогодні наші воїни ці пиріжки скуштують.
Після перемоги, коли прийде на нашу, а вона прийде і скоро прийде, ми вже її чекаємо і почуваємо, ми зробимо великий концерт, тому що серед наших людей, українців, це саме найталановитіша нація на землі. І ми зробимо таке, що ще не робили. Ще взагалі тут, на цьому місці, де ми знаходимося, не було такого ще. Коли прийде до нас перемога, а ми її знаємо, що вона прийде.